Сьогодні ми розпочинаємо діяльність наглядової ради, яка створена розпорядженням Чернівецької обласної державної адміністрації 1 грудня 2014 року. Суть цієї наглядової ради, відповідно до положення про наглядову раду, полягає у тому, що дана наглядова рада буде приймати участь у діяльності інтернатних установ, геріатричних пансіонатів, територіальних центрів соціального обслуговування та центрів реабілітації інвалідів системи органів соціального захисту населення. Це є консультативно-дорадчий орган, який створюється при обласній державній адміністрації з метою здійснення нагляду за діяльністю інтернатних установ. Основними завданнями наглядової ради є нагляд за організацією повноти та якості надання соціальних послуг підопічним установ системи соціального захисту населення. Значить, перше питання – розгляд пропозицій та рекомендацій щодо визначення постачальників продуктів харчування в підвідомчі установи сфери соціального захисту населення. В другому кварталі ми пропонуємо розглянути питання організація проведення професійної реабілітації інвалідів. Я вважаю, що ми повинні значно посилити роботу в напрямку професійної реабілітації інвалідів. Третє питання, яке ми пропонуємо розглянути в цьому році, в третьому кварталі, це дотримання прав підопічних інтернатних установ. Це питання дуже широке, тому що права підопічних інтернатних установ – це абсолютно все, що стосується їх життя, так? Забезпечення їх життєдіяльності, починаючи від якісного харчування, закінчуючи взагалі умовами, в яких вони проживають, ставленням до них і роботою інтернатних установ. Четверте питання пропонується до розгляду у четвертому кварталі – надання реабілітаційних послуг дітям-інвалідам. Тому я вважаю, що тут потрібно добре попрацювати в цьому напрямку, подумати щодо створення більш розширеної мережі закладів для дітей-інвалідів, закладів денного перебування. Подія, яка сьогодні відбулася, я вважаю, що є дуже позитивною, тому що, принаймні до сьогоднішнього дня у нас не було таких прецедентів абсолютної відкритості по роботі із державними закупівлями, які не попадають під сферу дії закону про здійснення державних закупівель. Тому щиро сподіваюся, що надалі ця робота покаже свій позитивний результат і ми будемо рухатись в напрямку відновлення довіри громадськості до органів виконавчої влади. І ми готові всіляко залучати всіх бажаючих до співпраці.